Всім привіт! Сьогодні 4 травня. Подивіться, який в нас вже чебрець. Бачите? Практично буде скоро зацвітати. Дивіться, які рядочки гарно виглядають. Це ті, що в тому році були просапані. Практично вже сформувалися класні рядочки. Тут я підсаджував. Бачите? Вони трошки маленькі. Дощі випало 70 мм. Якщо хто не знає, це 70 літрів на квадратний метр води. Вони були висипані перед дощами. Ну і зараз вже проглядаються рядочки. Хто бачив мої найсамі-самі перші відео, які тут бур'яни були. Але помаленьку, помаленьку і все зробили. Помагала мені дружина. Я сам сапав трошки, багато дружина помогла. А це ехінацея. Також була ще в бур'янах в цьому році, але вже набагато краще виправилася. Завтра Пасха. Завтра ніхто нічого робити не буде. Але десь на кінець тижня, я думаю, що приїду і це досапаю. Тут календула, я перебив, бо дуже густо зійшла. А от материнка орегано. Це та, що осінню була підсаджена. І тут є маленька, яка ми весною підсаджували. Багато попропадало. Тоді був суховій плюс 28. Але багато й вижило. Це в нас росте наша прекрасна лаванда, класна. Дивіться, дуже бур'яни заростають, але от так ми геотканню чи агроволокном зробили. От її видно. Все, підписуйтесь, всім гарних свят і найшвидшої перемоги.